Виконуємо номер п'ятнадцять крапка чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте число як відношення цілого числа до натурального. І наші числа тридцять один, мінус вісім, дві цілих одна сьома і мінус п'ять цілих одна десята. Приступаємо до виконання. тридцять один можемо подати як відношення цілого числа тридцять один до натурального один. Число мінус вісім можемо подати як відношення цілого числа мінус вісім до натурального один. Число дві цілих одна сьома подамо у вигляді неправильного дробу. Це два множимо на сім, додаємо один. чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять. І от ми подали число дві цілих одна сьома у вигляді відношення цілого числа до натурального. Мінус п'ять цілих одна десята подамо у вигляді звичайного дробу. І тепер подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде п'ятдесят одна десята. І тепер подаємо у вигляді частки відділення цілого числа мінус п'ятдесят один до натурального. Номер п'ятнадцять крапка чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.